Опа. Опа-на. В порядку. Друзі, добрий день! Ви на каналі ТутЛюди, мої вітання. І сьогодні буде про машину. Так, друзі, я купив машину в Нідерландах, автомобіль Шкода Єті 2010 року. Сьогодні трошечки коротенько вам розкажу про автомобіль. Чи треба тобі ця машина в Нідерландах, чи не треба. Що воно таке? На яких машинах їздять в Нідерландах, де купляти машини, які краще купляти машини. Знаєте, сьогодні все це коротенько розкажу, яке я вже відчув на своїй шкурі на протязі 2 місяців, тому що на цій машинці я вже їздю 2 місяці. І розкажу вам свою коротеньку історію про володіння Шкодою Єті 2010 року з двигуном 1,2. Сьогоднішнє відео, в принципі, должно бути про Зеландію. У мене є в планах зняти про Зеландію. Зараз я, в принципі, тут знаходжусь. Це такий, знаєте, героїчний шматок Нідерландів, як героїчно побудували цю землю. Тут є проект Далф, який я мав розказати, але сьогоднішня погода мені просто не дозволяє злетіти, підійти до моря, тому що там дуже холодно. І сьогодні я вам розкажу про машину. Машину в Нідерландах. Може, комусь це буде корисно. Якщо ви хочете пригнати в Україну машину, то я раджу приганяти з Нідерландів. Розкажу чого. Машина Шкода Єті, 2010 рік. Двигун 1,2. Перше, з чого, де купляти ті машини. Є застосунок Marketplace, скачуйте собі в телефон, можна поставити. Потім Marketplace на Фейсбуці, там дуже багато, дуже багато автомобілів продається, продають різні люди автомобілі, раджу, варто добре перевіряти. І, звичайно, AutoScout 24. Застосуночок, де продаються машини по всій Європі. І, в принципі, знайшли ви свою машинку, на що треба звернути увагу в Нідерландах. Тут ви скачуєте, дивіться, діди і баби на мене дивляться, голландські щось балакають. Сьогодні люди відпочивають, сьогодні неділя, приїхали тут собак повигулювати, знаєте, так. Я завжди, мені приємно дивитися, як у них пенсія ця проходить, але не про це. Скачуєте такий застосунок, FinkeNL, він, здається, називається, внизу я вам напишу силочку. Через ту силочку можна перевірити, скільки автомобіль буде жерти вас податків. Тому що саме, знаєте, саме рішуче в Нідерландах це ті податки, це то, що вас просто буде жирати. Вони тут не маленькі. За квартал за цю машинку я плачу 162 євро. Тому що це бензинова машина, це, в принципі, плюс-мінус нормально. Але якщо в тебе буде двохлітровий дізель, 2 літра дізельочок в тебе буде, то ти будеш платити близько 500 євро за квартал. Плюс кожного місяця ти ще будеш платити страховку. Я платю страховку 52 євро, з карточки автоматично знімається. І внизу під цим відео, мій любий друже, буде силочка, де ти можеш зайти і собі зробити страховку. Я раджу середньої вартості страховку, це не сама дорога і не сама дешевша, тому що всяке може бути. Знаєш, ну, хочеться, щоб був застрахований. Всякі моменти будуть, бувають, можеш зробити страховку і за 17, і за 20 євро. Купив ти машину, провірив, забиваєш. І коли я вибирав тачку, це був, знаєте, це був квест. Тому що на що звертав увагу? Звертав на Honda Civic 2006-2010 рік, знаєте, така куполом. Вона буде десь 200-180 євро податку, але ці всі машини, на них дуже багато катаються араби. І щось мені не сильно довіряється. Ну, як знаєте, тако це чисте моє. Коли в людини та машина розфуфиркана вся, не сильно мені довіряється. Все-таки краще брати в нідерландців, вони якось кажуть правду. Honda Civic тут уже вони з пробігом за 300. Тут пробіг 240 тисяч, в принципі, нормально. Вона заводиться, їде тихенько, ну, те, що я перевірив, їде, працює тачка. Наступне, що я звертав увагу, це Volvo. Просто Volvo покорило моє серце. Я дуже хотів купити собі Volvo, але дізельні двигателя, я звик їздити на дізеляки. Я подивився про податки на ті тачки, і податки просто зашквар. До прикладу, Volvo V30, здається, там двигатель 1,3 чи скільки, там податок 300 євро. Шкода Октавія 1,2 дізель, там податок 300 євро. Тому що дізель, тому що Європа, знаєте, скидує ці дізельні тачки, і хороша для вас порада, якщо ви хочете купити машину в Україну дізельну, варто приїхати в Нідерланди, і тут ви можете собі обрати, в принципі, дізеляку і дома десь чи в Польщі вже кататися на нормальному дізелі. Кожного року в Нідерландах, щоб машинка твоя виїхала на дорогу, вона повинна пройти АПК, сервісне обслуговування, де, знаєте, спеціальний інспектор під егідою королеви, тому що це якби державна, ну якби державою надається ця послуга, вони провіряють твою машинку, чи все з нею добре, чи може вона вийти. І знаєте, там такі перевірки, що навіть якщо твоя резина непридатна, то та машина не вийде поміняти, якщо лампочки десь не горять. Тобто такі перевірки, я ще не проходив АПК, я взяв машину вже з АПК, вона до вересня наступного року АПК пройдене, але це коштує кошти. І ця приложуха, яку я вам казав, де перевіряти автомобіль, ви просто вбиваєте номер автомобіля, і вся інформація є на сайті. Тобто скільки було хазяїнів, хто на неї їздив. Знаєте, все відкрито і прозоро, не так, як в нас в Україні, коли ти купляєш машину, і то, ну, то кіндер-сюрприз, хто на неї їздив. Я пам'ятаю, колись купив машину, мені потім чуваки розказали, що та машина 4 рази бита була, я того не знав. Це все прозоро, можна подивитися, можна перевірити свою машинку, скільки вона їсть, все на сайті є, яким навіть масло, яке масло вона вживає, ця машина. І дуже зручні такі застосунки, знаєш, ти раз подивився, скачав приложуху в телефон, ідеш на вулиці, машина стоїть. Ти раз пробив і все, і поїхав.
І все, в тебе, знаєш, є машина, ти щаслива людина. Кожного місяця ти платиш податок і їздиш на автомобілі. Но зараз хочу вам розповісти про той конкретний мінус, на якому я вже попався декілька разів. Декілька разів. До речі, може, погодка розпогодилася, з дроном трошки взлетим. Парковка в Нідерландах. Я приїхав до моря, слава Богу, тут безкоштовна парковка, але майже по всіх Нідерландах, по всіх містах це платна парковка. І парковка коштує свої гроші. В Нідерландах, в Амстердамі є парковка за годину, де там 7,58 євро, це центр міста. В моєму місті Бреда, де я живу, парковка там 2,50, 3,50 в центр міста, євро 50, євро 20, це трошки задальше. І коли я купив машину, я ждав черги спеціальної. Ти йдеш в гементу, звертаєшся, щоб свою машину біля адресу прописки, де ти живеш, щоб можна було ставити безкоштовно. Цю чергу треба було довго ждати. Я, напевно, на машині, ну, на велосипеді їздив хвилин 20 від міста, де я живу, до автомобіля. Отакі оце моменти. Не заплатив за парковку, штраф 70 євро. Не заплатив за парковку і, знаєте, десь думаєш, та зараз я швиденько, раз, два і все, і я успів. Ні, їздять спеціальні машинки з камерами, ніякий, знаєте, там не ходить ніякий дядько, тебе споймали, все, заплати, і ці письма, <laughs> чотири таких письма від Гаррі Поттера, знаєте, як тому Гаррі Поттеру сова носила. І ти так дивишся, думаєш, а чи треба тобі тут машина? Ти собі задаєш питання. Да, я пару раз виїхав до Бельгії, пару раз їздив туди в сторону Франції, подивився, прикольно, зручно. Але більшість нідерландців, люди, які тут живуть, вони користуються громадським транспортом. Я плачу 400 євро на роботі, в мене знімається, ну, мені платять за те, що я їздю на роботу. Їздити на роботу на автомобілі мені незручно, мені невигідно. Мені проще сісти в поїзд і, знаєте, і поїхати туди поїздом на роботу і вернутися назад. В поїзді ще я можу поспати, якусь книжку почитати. І собі вже ставиш плюси, тому що десь запаркувати машину це стоїть коштів, але ще це важко, тому що машин в Нідерландах дуже багато. І ще раз вам кажу, якщо ви хочете приїхати купити собі тачку, я раджу не їхати в Польщу, я раджу їхати все-таки в Німеччину, я раджу їхати в Бельгію, ну і в Нідерланди. Тут дуже багато машин по таким, ну, як на мою думку, дуже привабливим цінам. Ну, ви, може, більше знаєте, то напишіть ваш коментар, будь ласка. Система штрафів в Нідерландів, особливо за парковку, ну, все це дорого, все це дорого. Парковка дорога, страховка, дивися, ну, якщо будеш, до прикладу, спілкуватися по телефону, тебе споймає копчик, то ти заплатиш приблизно 490 євро. Якщо в тебе буде машинка, да, на тобі, тобто вона на твоєму номері, на БСНові, але в тебе не буде страховки. Тобі спочатку прийдуть письма, що любий друже, твоя машина не застрахована, давай щось там роби. А потім просто прийде штраф на 600 євро. Штрафи тут дорогі і вже дивися, з нового року штрафи ростуть.
Ціни ростуть на штрафи, тому що ну, це треба, знаєте, тут оце не балуватися. І ще хочеться сказати, пам'ятаєте, колись я розказував відео про те, як можна було пригнати в Нідерланди машину на українських номерах, тут їздити і не платити ні за парковки, ні за страховки. А і були ж такі люди, які зробили цього, понакупляли машин, щоб королева не знала, що ти їздиш і не хочеш платити королеві гроші. То вже все, друзі, з нового року, точне число я не пам'ятаю, але вже все. Якщо в тебе машина в Нідерландах на українських номерах, то ти вже зобов'язаний її поставити на реєстр на нідерландські номера, якщо ти хочеш тут їздити. Бо, друже, так не буде. Знаєш, це не Україна. Тут не вийде так систему обійти. І це все буде коштувати. І вже люди, які казали на українських номерах, що мені буде, а ось тобі щось і буде. З таких мінусів, ну ти враховуй це, коли ти будеш купляти собі тачку, щоб ти знав, про що я кажу. Якщо в тебе є машина в Нідерландах, то є варік, що вона поламається. Це не тільки її заправляти і десь там за парковку платити. Є варіант, що машина поламається. Да? І я вже зіткнувся з цим, що ремонт автомобіля в Нідерландах — це не ремонт в Польщі, в Молдові чи в Україні. Це дорогий ремонт. Тільки check-out машини, щоб тобі подивилися, все там в машині. От ти хочеш їхати, я хочу поїхати, наприклад, в Норвегію. Думаю, провірю, щоб, знаєш, щоб воно робило там все. Повний check-out стоїть 350 євро. От 350 євро — це вони тобі подивляться і скажуть, що треба поміняти. Дивись, наступне, що треба для покупки автомобіля. Коротенько, да? Коротенько. У мене є BSN, мій BSN, мій особистісний код, ти його взяв і все. У мене спеціальний BSN, коли ви оформляєте, ви приходите в gemeente, кажете, мені зразу запропонували, ви будете мати автомобіль? Я кажу, да, він коштує 20 євро, такий BSN, він жовтого кольору, і він надає, знаєте, тобі право якби такої власності купити собі автомобіль. Все. BSN і гроші, і ти купив собі машину. Чи щасливий я від того, що купив в моменті? Я щасливий. Я розумію, що така машина, вона ідеально підійде для села. Вона споживає 5 літрів бензину за містом, вона в місті споживає 7 літрів бензину. Вона велика, це дійсно, знаєте, якби коли вона мені випадково, ця тачка попалася, то есть вона велика, ця машина, і бере дуже мало податку. Тобто 160 євро, 50 євро за місяць, це, ну, 50-60 – це невеликі гроші, по суті, для Нідерландів. Вона вмістка, ця машина, тут можна дійсно заложити. Класна тачка, класна тачка. Але зараз я собі <laughs> задаюсь питанням, чи потрібна вона мені в Нідерландах. І все-таки, коли люди, знаєте, коли ви почнете жити вже самостійно в Нідерландах, тому що все-таки ми зараз живемо Ми живемо у влади на ручках. Все-таки влада нас прикормила, приютила. Коли ми вже підемо на свої хліба, ми будемо платити самі за житло. Деякі платять люди за житло, деякі люди прекрасно розуміють, що мінімальна зарплата не дає тобі можливості тут комфортно жити, комфортно і класно жити. І ти все-таки подумаєш про ті машини, бо, знаєте, наші люди приїхали сюди, я спостерігав такі випадки, коли накупили собі тих мерседесів трьохлітрових, бо то, що тут дізеля дешеві, і думали, що вони, знаєте, виграли спортлото. Але насправді ті дізельні тачки тут можна по такій дешевій ціні купити у самих власників. Так що таке було відео про машинку на вулиці осінь. Все-таки хотілося зняти ролик про Зеландію. Може, наш дрон туди зараз полетить. На вулиці вже дуже холодно. Підписуйтесь на канал, передавайте батькам привіт і що? І дай Боже вам здоров'ячка. Здоров'ячка саме головне. Пока. Єсть. Дивись, який вітер, хай Бог милує.